Армія Російської Федерації підступає до Покровська. Начальник міської військової адміністрації Сергій Добряк каже, що у жителів є максимум 2 тижні на евакуацію, але вже цього тижня почнеться примусова евакуація дітей. Станом на сьогодні десь близько 500-600 людей виїжджає щодня з Покровська на Донеччині. І у цей же час ЗСУ мають успіхи у Курській області Російської Федерації. Як поєднати з одного боку успіхи на території ворога, а з іншого боку невтішну ситуацію на Донеччині? Власне, про це далі із Романом Костенком, народним депутатом, фракція «Голос» і секретарем Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня.
Видання The Times пише, що якщо Путін відмовиться від перемовин, то ЗСУ залишаться у Курську і наступатимуть далі. Ну, а Зеленський каже, що, напередодні сказав, що ми створюємо буферну зону на Курщині. З урахуванням створення військової комендатури, чи дійсно ЗСУ залишаться там надовго? Як вам здається, от станом на сьогодні 13-й день цієї операції?
Ну, доки ми там залишаємося, доки ми там маємо ініціативу і продовжуємо робити все, щоб ця ініціатива залишалась за нами. Це і продовження наших поступовий рух, да, він вже не такий стрімкий, як був на початку нашого переходу кордону, але зараз ми бачимо, ми робимо умови для того, щоб можна було просуватись далі, цю територію утримувати. Це розширення плацдарму, це перебиття мостів через річку Сейм, які не дадуть можливості ворогу перекидати підкріплення. Тим, хто залишиться на цій території, ну, по факту ускладнять собі перебування. По факту будуть в такому напівоточенні, тому що за ними буде складна місцевість з річкою. Там річка, вона не досить широка, але й непроста, яку потрібно все-таки не можна подолати просто там кинувши якісь каміння в воду, тому там серйозна річка. Тому ми створюємо умови для подальшого нашого там і просування, і утримання оборони. Чи яке буде подалі прийнято рішення залишатись там, утримувати оборону, або там відходити, або просуватись далі, це питання до Ставки, питання до Генерального штабу. І ми можемо тільки здогадуватись про їх наміри, але все ж таки будемо, ну, основні плани є у них. Тому, що стосується цього напрямку, тут все залежить, ще раз повторюсь, від планів і намірів нашого військово-політичного керівництва. Що стосується східного напрямку, якщо говорити, що там вони наступають, а тут ми, то, скажімо, це не якісь там речі, які там які й дуже складно собі пояснити. Це у нас великий фронт, і, зокрема, ми розуміємо, що зараз, от ведучи бойові дії, нашому командуванню потрібно було десь перехопити ініціативу і нав'язати ворогу свої дії. Зробити це на східному напрямку, ну, просто нереально. Навіть кинувши всі ті засоби, які ми зараз застосовуємо для ведення наступу на Курському напрямку, якби ми їх туди кинули, ну, максимум, що ми б зробили, це трохи, мабуть, призупинили ворога. Але таких відчутних би наслідків, які ми зараз маємо після Курської операції, це і військові перемоги, як би ми там не говорили, а це захоплення російської території, це знищення ворога, це поповнення обмінного фонду, це дуже серйозний вплив на міжнародну оцінку наших дій, коли весь світ думав, що ми вже, ну, вибачте, видихаємось і тільки-тільки треба чекати, коли ворог захопить всю там Донецьку область, а тут ми показуємо, що ми можемо ще вести активні дії. І це факт, ми показали це на Курському напрямку. Це вплив на морально-психологічний стан нас тут, всередині нашої країни, тому що такі ж були настрої негативні, тому що як би там не було, а люди, які не повністю долучені до війни, вони сприймають війну як здали територію, відвоювали територію, не розуміють, що там воюючи з серйозною армією, то завдаючи їм великих втрат, навіть іноді там потрохи здаючи території, але знищуючи їх військовий потенціал, це теж великі досягнення. Але, звичайно ж, тут це можуть зрозуміти військові люди, які і не мають цього розуміти, вони бачать, що територія, ворог захоплює територію. Тому вона має важливе значення. Звичайно, ми сподіваємося, що зараз вона ще не несе такі наслідки, бо ворог, ми бачимо, готовий жертвувати територію Курської області і не перекидати в цей час війська з східного напрямку. Вони все рівно мають за мету дотиснути цю агломерацію Покровську. І, звичайно, туди потрібно зараз більше сили засобів. На жаль, як би там не було, ми воюємо в умовах обмеженого ресурсу. Хто б там що не доповідав, не говорив, що нам все вистачає, але ресурс обмежений. По і моїм спостереженням, і по розмовам з командувачами, ну, ми маємо 50% від потреб, що потрібно, щоб стримувати ворога.
Ви говорите про те, що Генштаб має задум і буде, власне, вирішувати, чи повертатися з Курщини, чи закріплюватися там. Це одна історія. А інша історія – це спроможності росіян. І росіяни можуть завадити українському задуму. Я тут маю на увазі і жива сила, власне, що вони, в якій кількості мають перекинути на Курщину або зібрати, звести з усієї Росії, аби відбити цей регіон в Україні. Власне, як ви бачите взагалі оцю ймовірність, де росіяни відбивають територію?
Все буде залежати від наших напрямків, від нашого задуму, від наших намірів. Якщо у нас наміри просуватись далі і після цього, наприклад, займати на якомусь рубежі оборону і тримати, і для цього ми готові поставляти ресурси, там давати якусь кількість, то я думаю, що росіяни навіть при тих темпах, якщо вони будуть так діяти, не будуть брати резерви з основних напрямків, а в них по факту те, що оголила ця курська операція, який плюс, вона показала всьому світу, що Росія по факту воює тим, що в неї є. У неї немає там шалених резервів, які б допомогли їм зараз, там, я не знаю, як вони розповідали, там на країни Балтії, або на Польщі, або ще кудись, або просто там нападати на Харківську область, або на ще інші. Вони показали, що в них немає такої можливості. Все активне, що є, воно воює зараз на сході або на півдні нашої країни. І вони зараз вимушені брати щось звідти, тому що є варіант, наприклад, щось взяти з Далекого Сходу, там оголити десь з Китаєм, вони по факту вже давно звідти взяли, але останнє. Але це не це частини не боєготові і в більшості частини, які не мають військового досвіду. Повірте, я бачив ті частини, які воюють у нас, це загартовані в боях частини, і дуже складно буде тим, хто прийде зараз туди і стане проти них навіть в обороні, просто тримати цю оборону проти наших частин. Це десантно-штурмові, там, моторизовані частини, які йдуть. Тому, ще раз, росіяни показали, що в них немає нормальних резервів, і за моїми оцінками, щоб зібрати нормальні резерви, щоб протиставити їх нам, ну, і зупинити можна, наприклад, ми можемо і самі стати, якщо, ну, до прикладу, у нас ми побачимо, що логістичне плече в нас розтягується, і, до прикладу, нам дають менше снарядів. Ми розуміємо, що нам треба буде більше дати, наприклад, на Покровськ, а тут залишити тільки для оборони, щоб обороняти. Плюс ми бачимо, що зараз за допомогою цих підривів мостів у нас іде розширення самого плацдарму вправо і вліво, для того, щоб у нас, ну, не було такого маленького плацдарму, як, наприклад, на Роботіно, який з двох сторін обстрілюється. Тому я думаю, що противнику треба, ну, мінімум місяць, мабуть, щоб зібрати щось таке більш-менш достойне, яке зможе, ну, хоча б нормально утримувати нас, а потім уже далі потрібно буде перекидати, щоб, ну, говорити вже там, хтось говорить про оточення, хтось говорить про наступи на нашу територію в іншому напрямку, це вже інше. Але на даний час ті ж резерви вони підтягують, вони, ну, ми ще з ними справляємося.
Голова Ради резервістів сухопутних військ Іван Тимочко мені в розмові на РБК-Україна говорив, що треба росіянам десь 50-100 тисяч військових, щоб відбити Курщину. Як ви таку цифру оціните? Наскільки вона близька до правди, на вашу думку?
Якщо в них буде лишніх 50 або 100 тисяч, ну, я сумніваюся, що вони зможуть знайти таку кількість без перекидань, без серйозного оголення, наприклад, східного напрямку або без мобілізації, навіть 50 тисяч, вони там 30 тисяч в місяць вербують, але це те, що їм дає трошки приросту, а остальне це поповнення втрат, як правило, там санітарних або, скажімо, вже вбитими. І для того, щоб у них був приріст саме на таку кількість, яку кажуть, це їм потрібно, ну, або строковиків, які не є ефективними, вони вже показали в нас всі підвали ними забиті полоненими, або серйозними контрактниками, це їх потрібно набирати, а потім ще навчати. Такої кількості в них нема, треба буде проводити мобілізацію. Щоб провести мобілізацію, ми бачимо, що Путін з усіх сил тримається, не хоче цього робити, це вже інші політичні, там якісь не політичні, мабуть, скажімо так, інші розклади всередині країни Росії. Тому Путін буде максимально це відтягувати. На рахунок того, які сили, чи вистачить 50 чи 100 тисяч, дивлячись, яких цілей має на увазі пан Тимочко, які досягнуть. Це, скажімо так, зробити декілька паралельних напрямків, це оточити наші війська, наприклад, на кордоні Сумщини, чи просто в лобову їх вибити. Тут просто я б не став би говорити про кількість, ну, і або це 100 тисяч піхотинців просто з автоматами, або з гвинтівками Мосіна, або це боєздатні частини з танками, з артилерією, з бойовими машинами піхоти, яких з Росією тут треба формувати нові частини, яких в Росії, скажімо так, зараз теж є проблеми. Тому від цифри людей відштовхуватись для мене якби некоректно, можливо, він мав щось на увазі, більше якби пояснив, я б міг би прокоментувати його заяву.
Зазвичай, коли силам оборони важко десь на якійсь ділянці, так було біля Авдіївки, біля Бахмута, чиновники і військові до останнього не погоджувалися з тим, що треба буде відійти з цих позицій. Так само, от, ніби, здається, зараз Покровськом відбувається. Чому я кажу ніби? Тому що ми маємо заяву очільника міської військової адміністрації. Він говорить про те, що є там тиждень-два для евакуації. Хіба це не означає, що доля Покровська вирішена і силам оборони 100% треба буде відходити звідти?
Ну, у військовій справі багато речей, які можуть вплинути в останній раз, в останнє на хід операції. По-перше, я скажу, що ще Курск повноцінно не відіграв свою роль. І все буде залежати від того, як ми будемо продовжувати там, які наслідки будуть для Росії, як ми будемо розвивати, як ми будемо знищувати, захоплювати і, ще раз повторюсь, розвивати цю ситуацію. Можливо, ті загрози, які ми створимо там, вони змусять Російську Федерацію зменшити тиск на саме цей напрямок і перекинути. Я не кажу, що так буде, я кажу, що це варіанти, і ми не просто так тут почали наступати. Ми розуміємо, все ж таки основа була це те, щоб змусити ворога маневрувати. Тому, скажімо так, чим більше зараз під Покровськом будуть наносити страти Російської Федерації, чим більше будуть стримувати, а в цей час ми будемо на Курщині задавати ударів, а можливо знайдемо резерви, де відкрити ще деякі напрямки, це може зовсім переграти весь передній край, і Росія буде вимушена реагувати. На війні це головне нав'язати ініціативу. Ще раз повторюсь, нав'язати ініціативу на східному нереально, бо вони там зосередили все, що в них є. А наша ініціатива зараз, в перспективі, як ми будемо її розвивати, може змусити, ще раз кажу, може змусити ворога приймати рішення, які можуть в тому числі і позитивно відобразитись на тому напрямку, на Покровську там і на Торецьку. Але це все задуми, це все буде залежати від стійкості нашої оборони і від майстерності нашого військового керівництва.
Російські воєнкори сьогодні повідомляють, що ЗСУ збирають великі резерви та готуються до наступу на запорізькому напрямку. Ймовірними напрямками, це я прям цитую, ніби стануть ЗАЕС і траса Василівка-Токмак. І тут сьогодні ж Зеленський пише в своїх соцмережах, що Росія використовує Запорізьку атомну електростанцію як майданчик для ударів по Нікополю, зберігання техніки, ніби знову ж таки натякаючи на цей напрямок. Як до цього всього ставитися? Як ви прокоментуєте взагалі таку ймовірність?
Ну, щоб коментувати ймовірність, треба знати, які резерви все ж таки в нас є, тому що це важливий напрямок і однозначно це важливий об'єкт, важливий напрямок, він стратегічний. Росія як терорист володіє ядерним об'єктом на нашій території. Ми розуміємо, що і вже показала ситуація, що вони там і організовували підпали, і це може негативно сказатись реально на великій території, як аварія, і Росія на себе ніколи таку відповідальність не візьме за ці аварії, але ми розуміємо, що ми постійно як на пороховій боці. Тому це логічно працювати в тому напрямку, але все залежить від того, чи є в нас чим працювати. І правильний напрямок Василівка, і правильний напрямок Токмак. Правильний не з точки зору побудови там оборони нашим ворогом, а з точки зору саме йти в тому напрямку до Бердянська і там розбивати угруповання на, скажімо так, на дві частини. Але все залежить від сили засобів, які в нас є в наявності. Цим володіє наш Верховний, наш головнокомандувач, і їм від цього приймати рішення.
Ну от щодо сили засобів, це вже останнє хочу вас питати про те, який ефект дає мобілізація, чи дійсно вдається поповнювати резерви, наскільки вдається поповнювати. Зараз от заступник міністра оборони Іван Гаврилюк сказав, що кількість заброньованих від мобілізації в Україні скоро сягне 1 мільйона осіб. І, власне, на сьогодні мобілізація не забезпечує потреби війська. Тому що треба ще вчити призовника 3-6 місяців. Наскільки все погано, наскільки все може змінитися найближчим часом в цьому питанні?
Ну, мобілізація у нас, вона взагалі, попри те, що вона у нас збільшилася зараз хорошими темпами відносно тих темпів, які були, це недостатні, але краще, ніж ті були. Я вже про це неодноразово говорив. І зараз ми набираємо більше, ніж набирали там в грудні, або після того, як були зняті воєнкоми, і там ми розкачувались досить довго. І у нас взагалі була провальна історія, вже думали, що там, ну, ніяк це не зробиш. Після закону про мобілізацію, да, там, коли правила більш-менш вималювали, вона піднялась. Але ще раз скажу, там потрібно декілька факторів, щоб у нас було достатньо людей. По-перше, дивитися, де в нас взагалі ці люди знаходяться. Тому що, ну, за різними статистичними даними, там, я не буду зараз говорити, це моя точка зору, що у нас, наприклад, при мільйонній армії воює дуже невеликий відсоток. Всі інші десь вони або там на кордоні, десь виконують завдання, а нам треба формувати так, щоб у нас сили оборони були укомплектовані саме бойові частини, бойові роти, бойові підрозділи. Це перше питання. От на це треба звертати увагу. Друге, досить важливе, нам потрібна якісна мобілізація, тому що зараз те, що ми бачимо, військкомати, і тут їм великий мінус, попри те, що вони роблять велику роботу, і тут потрібно їм робити їм контроль, вони призивають часто людей просто з вулиці для того, щоб поставити галочку, а ці люди в більшості своїй не спроможні виконувати бойові завдання. І це проблема. І коли зараз, після того, як був прийнятий закон, коли люди мають заново пройти військово-лікарську комісію, у нас, попри те, що ми заявили, що у нас немає більше обмежено придатних, у нас обмежено придатних нема, на градація в ЗСУ все рівно є. Не придатний для служби в ДШВ, не придатний для служби в морській піхоті, або придатний тільки для логістичних посад. І у нас виходить, що ми набираємо людей зараз, ну, я зараз приблизно цифру скажу, 80% яких придатні тільки до логістичних посад. А всі інші, скажімо так, або непридатні, або не можуть виконувати, ну, бути там десантно-штурмових, які зараз ми бачимо на Курському напрямку, проводять серйозні наступальні операції, або моторизовані, скажімо так, до бойових підрозділів. І оце дуже важливо зараз, підняти якість. Це правильні люди, скажімо так, здорові люди, це навченість людей. От тоді буде результат. Якщо 80-ка зараз навчена і вона показує результат. Якщо 82-га зараз навчена, вона вже на великій відстані і пройшла серйозним рейдом, і тепер, скажімо так, велику територію російську займає, тому що там люди були навчені. Якщо в інших є проблеми, то вони є. Тому якість особового складу – це має бути девіз наших ТЦК всіх. Ну і питання, звичайно, віку призивного, тому що, ну, дуже складно мати якісний особовий склад у нас, коли у нас люди призивного віку там за 50 або за 45 навіть, і складно вже їм і маршброски робити, і наступати, і все. Тому тут треба робити всі умови для того, щоб заохочувати нашу молодь іти і ставати поруч і битися за нашу країну.
Ну, наскільки відомо, після ухвалення цього основного закону про посилення мобілізації з'явилася правова колізія, коли одна частина чоловіків до 25 років могла призиватися, інша не могла. І от зараз ніби у Верховній Раді розглядають проект закону про те, аби взагалі заборонити до 25 років призивати. Чому так відбувається, якщо ви, народний депутат, також наголошуєте на тому, що треба зменшувати призовний вік? Комбати про це говорять. А виходить, що все навпаки рухається зараз?
Не так, не так.
Ні?
Там була колізія в тому, я поясню, що історія була наступному, що до 25 років не могли призиватись тільки військово-призовники. У нас є дві категорії. Призовники – це люди, які не служили в армії, не закінчили військових кафедр і не визнані обмежено придатними там у військовий час і непридатними в мир. Це призовники, вони не призиваються до 25 років. А є військовозобов'язані, які, наприклад, відслужили там, в 19 років відслужив в армії. Все, він вже військовозобов'язаний, тільки от війна почалась, він вже, тому що він має підготовку. Далі, якщо ти закінчив військову кафедру, ти теж маєш. І оце, що ви називаєте колізія, це не колізія, це законодавство так було прописано, що якщо ти був непридатний для строкової служби, ну, в мирний час, тобі автоматично давали військовий квиток.
Так.
Що більше військкомат не приходь, ми тебе на строкову службу не заберемо. Але автоматично ти ставав обмежено придатним у військовий час. Все, ти тоді людина. І от зараз Верховна Рада буде приймати рішення, щоб якщо ти обмежено придатний у військовий час, то в нас виходить так, що ті, хто здорові, вони є призовниками, вони не йдуть в армію. Ті, хто обмежені, вони йдуть. І зараз їх прирівняють. Але всі інші категорії, саме військовозобов'язаних, вони як призивали до 25 років, так і будуть. Як може зараз військовий за своїм власним бажанням призиватись, так і не буде призивати за своїм власним бажанням до 25 років.
Офіційно зменшувати Україна буде рано чи пізно вік призовників? Я маю на увазі от конкретно у воєнний час, з 18 років.
Дивіться, це буде вирішувати Верховна Рада. Я свою точку зору казав уже, я за те, щоб ми зменшували і верхній порог до 50 років, ті, хто на полі бою знають, а далі тільки за бажанням, ну, за власним.
Так.
І знижували, ну, мінімум 20 років
Угу.
можемо призивати людей для захисту держави.
Дякую вам за розмову. Роман Костенко, народний депутат, фракція «Голос» і секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки був моїм співрозмовником. Вам кажу на все добре, а глядачам нагадую про необхідність тиснути вподобайку під цим відео.